Мої вітання! У даному відео ви дізнаєтесь, яким чином обрізати дворічну пеларгонію, аби отримати максимальне квітування і здоровий кущ. Яким чином обрізати однорічну пеларгонію, ми з вами розглядали і обрізали разом ось цю пеларгонію каліопу. Посилання про це в описі до даного відео. Також у попередньому відео ви дізнаєтесь про п'ять етапів і правил підготовки пеларгонії до квітування і три способи обробок ран, аби після зрізів у вас не виникало проблем і не було ризиків із тим, що гілки і точки росту псуються. Переходимо безпосередньо до роботи. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Відразу до роботи. Що ми бачимо на даній пеларгонії? Я видалив спеціально абсолютно всі листки із неї, аби вам було видно структуру даного куща. І так, на даному кущеві ви чітко бачите, що є темні пагони минулого року, тобто їм вже є один повний рік, вони квітували минулого сезону, і є однорічні ось ці молоді зелені пагони. Відповідно, що ми маємо робити при обрізці дворічної пеларгонії? Нагадую, хто не бачив попереднє відео, при обрізці однорічної ми лишаємо десь три-п'ять точок росту на однорічних. Що робити з дворічними? Дворічні, як правило, всі максимально видаляються і лишаються однорічні. А уже з однорічними пагонами ми працюємо за правилами обрізки однорічних пеларгоній. І так, що ми бачимо на даній пеларгонії? Ось у нас є дворічний пагін, який іде у нас вище, обрізався він один раз, відповідно, у минулому році, коли він був ще однорічним, і з нього пішов уже молодий пагін цього року. Такі гілки вже непродуктивні. Тому ось оцей, ось оцю гілку ми вирізаємо і лишаємо, увага, одну запасну, один запасний вузол на випадок того, якщо занесеться інфекція і даний кущ втратить ось цю активну точку росту.
А коли буде уже фаза зростання і кущ обросте, рани затягнуться, тоді можна буде весною підчистити ось оцей додатковий зріз. Так, так ви знижуєте ризики. Наступний дворічний пагін, який у нас є. Дивимося з цього боку. Ось у нас є однорічний пагін, який продуктивний. Він дав нам ще точку росту. Цей дворічний. Дворічний уже на верхівці теж має однорічні, які квітували. Ось вони нарощують ще там і бутони всередині є. Проте, знову ж таки, продуктивними вони вже не будуть. Тому ми ось оцей пагін теж вирізаємо. Якщо між, міжвузля дуже великі, просто лишаємо щонайменше пів сантиметра до наступного вузла. І також зрізаємо ось таким чином. Ось оцю непродуктивну зону ми видали. Вона у нас піде, звісно, на живці. Йдемо далі. Кущ виглядає вже краще, тому що всередину ми позбули від таких непродуктивних ділянок. А наступний дворічний пагін. Ось у нас він іде таким чином. Верхівки у дворічних пагонів, бачите, всі е, слабше, тобто продуктивність вони втратили. Де обрізати тут? Є варіанти обрізати ось тут, і звідси йде молодий пагін, але в наші інтереси це не входить, тому що у нас буде пагони заміщення, які йдуть майже із землі. Чому я вам у попередньому відео казав, що не варто обрізати однорічні пеларгонії занизько, тому що наступні роки, особливо там другий рік, ви будете обрізати нижче, нижче, нижче пагони, і тоді ось оці товсті, а з цієї товстої зони, подивіться, яка вона чудова у даної пеларгонії, вона роздається вшир. І ось оці, я вам казав, три-п'ять почок, ось до цієї ділянки, у вас мають бути вільні, аби у вас був ход майбутньої обрізки, аби ви лишили собі вільні опції. Тому повертаємось до нашої гілки. Багато хто обрізав би ось тут, зараз я так підберусь, да, до цієї гілки, ось тут. Припустимо, ми обрізали тут, і ми нічого не виграємо, бо у нас буде ось оцей пагін, він тоньше, аніж однорічні, які ми маємо зберегти. Тому ми лишаємо одну запасну точку росту і зрізаємо даний кущ ось тут, нижче. Одну запасну лишаємо.
Тут у нас виходить чудовий живець. Так, він зараз слабкий, але тим не менше, зверніть увагу, у нього є бутон. Цей бутон ми видаляємо при живцюванні, а він нам не потрібен. І для живцювання ось оцю ділянку ми теж маємо стару відділити. Вона нам не потрібна. Стосовно п'яток, це моя улюблена тема. А що таке п'ятка? П'ятка вважається, що це на цій ділянці, якщо там начебто виламати пеларгонію, буде більше коренів. Буде більше коренів, якщо, наприклад, тут би були зачатки коріння, тому що тут є судинні пучки. Так, дійсно, можна їх використовувати, але я ніколи цим не займаюсь, тому що мені простіше просто зробити ось такий зріз, скажімо, під кутом сорок п'ять, і у мене площа зрізу буде більше, аніж, можливо, деякі п'ятки, які вириваються. Тим паче, якщо це робиться із дорослої рослини, рослина травмується і жодних бенефітів, переваг рослина маточна не отримає, лише збитки, скажімо так. Тому я краще попрацюю зі зрізом. А що у нас в результаті отримано? Зараз у нас є однорічні пагони на пеларгонії, усі дворічні ми видаляємо. Видали вже. Ось оцей пагін, він іде теж, можна сказати, дворічний, тому що він іще з минулого року, він темніший. І після обрізки, яка була ось тут, ось ну, тут вона була обрізана, вона не дала розгалуження, бо вона вже була слабка. Лишаємо одну запасну і видаляємо її. Чудовий результат у нас вийшов у середині куща. Кущ вивільнився, середина буде добре освітлюватися. І надалі у нас вже лишилися а тільки однорічні пагони, з якими ми працюємо за правилами однорічної пеларгонії. Що це означає? Ми маємо лишити, це не кардинальна обрізка, кардинальна там іще більше. А тут ми лишаємо знову ж таки по тих же самих правилах три-п'ять почок. Дивимося, лишаємо три і обрізаємо ось таким чином. три почки лишається, ось оця непродуктивна, вона вже тут тонша, зрізається. Наступний кущ, ось оцей другий.
Вони знаходяться поряд. І дивимось, куди буде гілка зростати при обрізці. Можна лишити дві точки росту, можна лишити три. Ну, звісно, краще лишити три і зрізати ось таким чином. Ця точка росту буде йти, можна сказати, всередину куща і праворуч, а ця буде йти якраз ліворуч. У підсумку, до якого результату ми прийшли? Дивимось, що по висоті вони нас задовільняють, і гілки будуть спрямовані в різні боки. Це нам взагалі ідеально влаштовує. Ось оцю середню частину, вона має розгалуження, але вона була цей сезон у тіні. Тому немає сенсу її зберігати, її краще вирізати взагалі ось тут. Вона не буде продуктивною і надасть вона точку росту прямо із середини. Тобто середина у нас вже наступний, ну цей, можна сказати, сезон, а вона вже заповниться. Далі гілки, які знаходяться по боках. Вони о, симетричні у нас, і тому ми маємо їх врівноважити. А у цій зоні у нас зараз немає поки нічого, точок росту немає. Тому що ми маємо зробити? Розвертаємо кущ, дивимося, що з тильного боку. Ось оця точка росту нас влаштовує. Багато хто обрізав би тут, але ж ні. Навіщо? Раз, два, і це третя гілка. Вона надасть на лице точку росту. Ця вже непродуктивна, бо тут уже почалося квітування. І ось був уже старий, старий квітонос, який уже своє відпрацював. Ця гілка вже втратила продуктивність. Значить, ми зрізаємо її ось таким чином. Кущ заповниться у нас тепер із цього боку, і більш ніж там три-п'ять лишати взагалі немає сенсу. І лишається одна у нас гілочка, на якій ми лишили ось таку квітку. Що ми робимо з нею? Абсолютно такий самий принцип. Дивимось, куди буде спрямувати, прямувати точка росту. Тут було квітування. Продуктивність вона вже втратила. Значить, ми можемо обрізати її тут, і вона надасть точку росту у цей бік. Зрізаємо ось тут таким чином пів сантиметра резерв і пів сантиметра А, страховий якраз запас буде достатньо для даного, для даної гілки. Все, такий результат, субстрат підсушений, ми отримали для даної рослини. Не забуваємо про те, що після обрізки будь-яких кущів двох років, трьох років не суттєво, ми маємо обробити зрізи. Обробити їх можна садовим варом, хто не бачив попереднє відео. А, можна обробити бальзамом. У мене це готовий бальзам, тому можете зачекати якийсь час. Якщо ви поспішаєте, можете не чекати. І головне закрити ці всі зрізи, аби туди не потрапляла інфекція. І особливо це важливо при тих умовах, коли пеларгонії у нас у квартирах, де і вентиляція не дуже гарна, вологість висока і концентрація патогенів у повітрі, грибки і бактерії всі вище. Тому після обрізки не забуваємо обробляти секатор, перш ніж переходимо до іншої рослини. А схему підживлення всіх кущів пеларгонії після обрізки я вам надавав у минулому відео, нагадаю тих, хто його не бачив. Для однорічних кущів у нас добриво двадцять двадцять двадцять. Ми його використовуємо впродовж двох-трьох тижнів максимум для того, аби нагнати зелену масу. Але для дворічних і трьохрічних кущів ця задача не актуальна. Беремо відразу монокалій фосфат або осіннє добриво, добриво для плодоношення можете брати, для полуниці та інших можна ягідних культур, окрім тих, які полюбляють кислий субстрат, там кислоти, які не потрібні пеларгонії. Тому використовуємо такі фосфорно-калійні. Азоту я не даю, тому що горщик один літр тут о, достатньо, і ще органіки є. І період охолодження для даної пеларгонії подовжується. Вона нам видасть компактні кущі без витягнутих вузлів. І таким чином уже у березні ви отримаєте перші квітки, які вас будуть радувати аж до наступної осені або до зими, коли у вас буде наступна обрізка. Про всі ці етапи я вам розповідав у відео «Три кроки до гарної пеларгонії», посилання в описі до даного відео. Всім гарного дня! Побачимось у частині три даної серії відео, коли будемо обрізати трирічну пеларгонію.